Доброго дня, малятка! Привіт, Лукасику!
Усім привіт! Я такий радий знову з вами зустрітися. Пані Юлії, а що це за цікаве деревце у вас?
Це дерево роду. А чи знаєш ти, що воно означає? Роздивись уважно.
Я бачу світлини мами, тата, дитини. Я знаю, напевно, це деревце сім'ї.
Так, ти вірно міркуєш, але це дерево не лише сім'ї, а й усього роду. А щоб ти і наші друзі краще зрозуміли, чому саме так воно називається, давайте спочатку з'ясуємо, що таке сім'я, що таке родина і що ми розуміємо під поняттям рід.
Так, давайте.
Отож, слухаймо уважно. Сім'я – це наші рідні – матуся, татусь, братики і сестрички. Це гніздечко тепла, любові та турботи для кожного з нас. А чи добре ми знаємо всіх членів своєї сім'ї? Давайте перевіримо. Гарна, мила, добра, ніжна, молода, найрідніша. Хто це?
Це матуся.
А хто молодий, веселий, дужий?
Ну, звісно ж, татусь.
Добрий, дружний, пустотливий.
Напевне, це братик.
Я думаю, ви всі добре знаєте своїх рідних. Що таке сім'я, ми з'ясували, а що ж таке родина? Лукасику, як ти гадаєш?
Можливо, це інші наші родичі?
Так, родина – це наші тітки, дядечки, двоюрідні братики, сестрички, дідусь, бабуся та інші родичі. Родини бувають великі і маленькі. Ви знаєте, що навіть є день родини, який ми відзначаємо 8 липня. А символом родини є польова квітка з білими ніжними пелюстками. Лукасику, здогадався, що це за квітка?
Напевно, це ромашка?
Так, вірно, малята, а ви теж про неї подумали.
Родина міцна, дружня, щаслива, коли всі родичі поважають, розуміють, допомагають один одному, а також коли зберігають та цінують родинні традиції. Традиції – це те, що перейшло від одного покоління до іншого, що збереглося від попередніх предків.
Цікаво, а що таке рід?
Рід – це низка поколінь, які походять від одного предка, прадідусі, прабабусі та старші наші предки. Ось і саме символом роду є таке дерево, яке повинен знати кожен. У кожного воно своє, особливе. Малята, а ви вже здогадалися, що означає коріння дерева? А ти, Лукасику?
Я думаю, коріння – це наші предки, які жили багато-багато років тому.
Як дерево тримається на корінні, так і рідня тримається на найстаріших наших пращурах, які передають свій досвід, свою мудрість з покоління в покоління. Ось ці міцні, могутні гілки кого означають?
Напевно, це наші дідусі та бабусі?
Так, правильно. А ось гілки тонші, які відходять від цих гілочок, це наші мами, тати, тітоньки, дядечки. А маленькі гілочки, які тільки що проростають, як ти гадаєш, хто це?
Та це ж діти.
Ось як дерево росте й міцніє, так і росте і збільшується весь наш рід.
Пані Юліє, я теж хочу створити дерево свого роду. Так, про сім'ю я знаю, а про старших предків не зовсім. І матуся, напевно, теж не знає. О, придумав. Я можу розпитати про них у дідуся чи бабусі, коли поїду до них у гості.
Можливо, Лукасику, ти дізнаєшся щось дуже цікаве про свій рід. Наприклад, що хтось з предків був родичем самого князя Любарта. А ви, малята, пробували створювати дерева свого роду? Нам було б дуже цікаво їх побачити і ще більше дізнатися про вашу родину. Наші дерева роду вкоренилися на дуже гарній, щедрій, благословенній українській землі. Ми маємо пишатися тим, що ми українці, шанувати наші традиції і звичаї і гордо нести це у світ.
Тоді, друзі, я буду з вами прощатися, щоб швидше розпочати цікаву справу. Бувайте, до побачення!
Бувай, Лукасику, і вам, малята, до нових зустрічей!